Прибрати все. Мер Києва Віталій Кличко наказав розчистити усі дороги та тротуари від снігу до сьогоднішнього ранку, аби з початком робочого тижня у місті не стався колапс. Ще напередодні кияни скаржились на неприбрані від снігу вулиці та узбіччя. Тоді чиновники звинуватили в усьому наднизьку температуру, при якій реагенти безсильні. Чи змінився стан київських доріг? Сьогодні запитаємо в Ігоря Бондаренка. Він на прямому зв'язку. Вітаю, Ігоре. Чи впорались комунальники із завданням від мера?
Доброго ранку, студія. Ну, зараз транспортний колапс у Києві оцінюють в 4 бали. В принципі, враховуючи те, що були 3 вихідні, то це, в принципі, нормально. Проспект Перемоги зараз досить так тихо-тихо їде, тому що вже є дорожньо-транспортні пригоди на Святошино, і тому тут вже є транспортні корки. Щодо центральних магістралей, то вони прибрані, навіть вивезений сніг. Головна проблема зараз вивезти і прибрати сніг у міжквартальних проїздах. Техніки зараз ми не бачимо, тому що досить важко їй це зробити. До міста починають заїжджати велика кількість автівок. Ну а комунальники працюють, працюють двірники, і ось про що вони говорять.
Ночами не спимо, тільки біжимо до вікна, чи є сніг, чи немає, щоб швидше виходити на роботу.
А якщо нема снігу, то можна і поспати.
Ну, можна трошки полежати.
Позапрошлом тут вообще было вот до сюда снега. Вот так вот такая куча была. Вот то была проблема. А кто будет вывозить? Никто. Вы же видите, даже трактор тут и нанять — это вообще проблема.
Ну, от, власне, головна проблема про те, що зараз важко вивезти сніг. Ну, а для водіїв є окремий онлайн-сайт Київпас сервісу. Там можна відслідкувати, де зараз працюють прибиральна техніка. От за онлайн-сервісом близько 170 зараз машин працюють в Києві. Ну, якщо вам нема чого робити в заторах автомобільних, то можете глянути, там навіть є номера автомобілів і куди вони рухаються, такий GPS онлайн-сервіс. Поки що все, студія.
Дякую, Ігоре. Це був Ігор Бондаренко про те, як засніжені столичні вулиці приводять до ладу.